Це відео могло з'явитись раніше, але враховуючи останні обставини, ми вирішили висвітлити таку важливу тему, як використання FPV-дронів у боротьбі з ворожими розвідувальними БПЛА. Це той напрям, який ми допомагаємо розвивати. Тому ми будемо вельми вдячні за вашу вподобайку, коментар та поширення цього відео серед своїх знайомих. Таким чином, більше наших співвітчизників дізнаються про нашу роботу. Безпілотники, які 15 років тому навіть не розглядали як велику загрозу, тепер можуть стати причиною втрати десятків одиниць техніки, вертольота, що приземлився на місце підскоку, чи цілого комплексу ПРО вартістю у сотні мільйонів доларів. Як боротися з ними? Які є засоби? Яка ціна одного збиття і до чого тут FPV? На ці питання ми сьогодні спробуємо відповісти. Повномасштабна російсько-українська війна триває вже третій рік поспіль, і за цей час вона привела обидві сторони конфлікту до корінних змін у підходах ведення бойових дій. Постійно з'являються нові виклики, на які необхідно швидко реагувати протиборчим сторонам, а позиційний характер війни лише прискорює прогрес у сфері розробки та виробництва зброї. Позитивна динаміка спостерігається у всіх класах: нові снаряди і ракети, БПЛА та інші безпілотні роботизовані комплекси, засоби РЕБ та РЕР тощо. І ось, в цих умовах з'явився новий виклик – масове застосування БПЛА-розвідників тактичного рівня. Саме вони забезпечують небачену раніше інформаційну обізнаність про дії противника. Ці невеликі літальні апарати оперативно здійснюють розвідку як у тилу противника, так і на передовій, унеможливлюючи приховане пересування та накопичення військ. Цей клас техніки вже безпосередньо впливає на те, як протікають бойові дії на всій лінії фронту, і певною мірою привів нас до такої позиційної війни. Як відомо, БПЛА – це широкий спектр безпілотних апаратів різної маси та габаритів. За цими характеристиками їх поділяють на чотири основні класи: великі БПЛА HALE та MALE класу, більш мініатюрні тактичні БПЛА та зовсім невеличкі вироби, зазвичай коптери. Однією крайністю є БПЛА MALE класу, такі як американський MQ-9 Reaper, турецький Bayraktar TB2, російський Orion чи ще більший БПЛА HALE класу. Такі дрони коштують мільйони доларів за одиницю, мають розмах крил більше 10 метрів та масу у сотні кілограм. Враховуючи їх габарити та ЕПР, таким апаратам доцільно протидіяти за допомогою повноцінних винищувачів з ракетами класу повітря-повітря або ж ЗРК середнього і великого радіусу дії.
Відбувається це по тій причині, що для розвідки таким БПЛА вистачить дистанції у декілька десятків кілометрів, щоб вести візуальне спостереження і бачити все як на долоні. Іншою крайністю є зовсім мініатюрні дрони, представниками яких є різноманітні FPV-дрони. Їх основною перевагою та недоліком є дешевизна та простота конструкцій. З однієї сторони, це дозволяє масово застосовувати згадані засоби. З іншої сторони, ця дешевизна та простота негативно впливає на характеристики БПЛА. Найбільше від економії страждає бортова електроніка, внаслідок чого й падає завадостійкість дрона. Тому основним засобом протидії таким виробам є використання систем РЕБ. Їх останнім часом було створено величезну кількість, а окопний РЕБ давно почав створювати проблеми для своїх же дронів, через що багато дронів просто втрачаються, не долетівши навіть до позицій противника. Основною проблемою для протидії тактичним БПЛА-розвідникам, до яких ми можемо віднести українські БПЛА «Лелека-100», «Фурія», «Шарк» чи російські «Орлан-10», «Зала» та багато інших, є їхня посередність. З однієї сторони, вони значно компактніше та дешевше вже згаданих БПЛА «Хейл» та «Мейл» класу. Їх розмах крил зазвичай не перевищує кількох метрів, маса – кількох десятків кілограм, а вартість – сотню тисяч доларів. З іншої же сторони, їх вартість та габарити дозволяють встановити доволі потужні системи зв'язку та навігації, що забезпечують високу завадостійкість. Прикладом цього може слугувати російська завадостійка CRPA-антена супутникової навігації «Комета-М» на БПЛА «Орлан-10». Подібні антени роблять БПЛА майже невразливими для впливу більшості систем РЕБ. Виключенням можуть слугувати лише потужні системи типу української Буковелі AD. Проте подібні комплекси РЕБ є дорогими, складними та нечисельними, тому говорити про масове їх застосування для прикриття від всюдисущих БПЛА-розвідників важко. Якщо авіація та ППО України здатна забезпечити прикриття від БПЛА «Хейл» та «Мейл» класу, а масовий окопний РЕБ – прикриття від дронів типу FPV, то прикриттям військ від БПЛА-розвідників тактичної ланки може і має займатися армійська ППО. Проте загроза БПЛА містить ряд викликів, до яких її ніколи не готували. Поява такої безпрецедентної кількості повітряних цілей призвела до величезної потреби в перехоплювачах, навіть незважаючи на загальний ріст ефективності сучасних зенітних засобів. Перехоплювачів має бути багато, неймовірно багато. Широка географія використання БПЛА та можливість їх концентрованого використання на певних напрямках створюють необхідність у великій кількості безпосередньо зенітних комплексів.
Типові цілі для комплексів армійської ППО сильно змінилися, відколи ж засоби протидії цього не зробили. У холодну війну вони мали боротися з великою та гарячою ворожою тактичною авіацією, а тепер їх основний противник – це маленькі та холодні безпілотники. Зброя рідко здатна ефективно виконувати задачі, які не передбачалися під час її розробки. Новий рівень розвитку засобів розвідки та ураження призвів до того, що зенітні комплекси поблизу ЛБЗ постійно наражаються на значні ризики. Сучасні БПЛА та засоби РЕР здатні швидко виявити цілі, а наявні високоточні засоби ураження від БПЛА «Камікадзе» типу «Ланцета» до тактичної балістичної ракети 9М723 «Іскандер-М» здатні оперативно їх вразити. Відповідно, з'являється аж дві задачі. Необхідно якимось чином забезпечити хоча б відносну безпеку зенітних систем поблизу фронту та збільшити кількість комплексів задля компенсації неминучих втрат. Основою армійської ППО були, є і будуть ЗРК. Ці системи вражають повітряні цілі зенітними ракетами. Саме ракети й дозволяють їм вражати широкий спектр цілей з різними габаритами, швидкостями та іншими параметрами, на різних дистанціях та висотах. Проте, водночас ефективні й універсальні засоби ніколи не бувають дешевими. До того ж, існують різні типи ракет. Головним чином вони відрізняються методом наведення. У ЗРК армійської ППО це зазвичай радіокерування або теплова ГСН. Перший тип наведення є дешевим, проте поступається у надійності на граничних дальностях, тоді як умовні ПЗРК з ІЧ ГСН дорожчі, мають дальність 5-7 км і вразливі до теплових пасток, а іноді через погану теплову контрастність тактичних БПЛА взагалі не наводяться на них. Звісно, існують спроби максимально здешевити протиракети. Прикладом цього можуть стати іспанський проект компанії Instalaza зі створення чогось на кшталт зенітної міні-ракети, створеної саме для протидії ворожим БПЛА. Вартість проекту і яке фактичне фінансування на це виділить Міноборони Іспанії не розкривається. Імовірно, оборонне відомство Іспанії хоче отримати максимально дешеву, малогабаритну зенітну ракету, вартість якої буде нижчою за будь-який БПЛА противника. Наскільки це здешевлення ракет буде значним і як обмежить їх бойові спроможності, питання відкрите, покаже лише практика. Проте щось підказує, що або ракета буде значно коштовнішою, аніж це було заплановано, або ж її можливості будуть настільки обмежені, що про якусь високу ефективність бою важко буде говорити. Чудес не буває. Окрім цього, існують вже й робочі вироби за порівняно невеликі гроші. Прикладом цього може стати АПКВС – модернізована 70-мм некерована ракета «Хидра-70», яку оснащують модулем лазерного наведення. АПКВС перетворює стандартну ракету з БЧ у 4,5 кг в високоточну, недорогу надзвукову ракету. Звісно, якщо вартість до 40 тисяч доларів можна вважати невеликою. Дальність ураження цілей складає близько 3 км.
У комплексі Vampire ця ракета використовується для знищення дронів. В Україні ця система активно застосовується для боротьби з російськими дронами «Камікадзе» «Шахед-136». Відео зі збиттям неодноразово публікувала ВМС. Отже, як ми писали, чудес не буває. Ця ракета доволі якісне та недороге, проте нішеве рішення для протидії БПЛА через обмежену дальність застосування. Після Другої світової, у добу реактивної авіації, зенітно-гарматні комплекси поступилися своїм місцем більш актуальним на той момент ЗРК. Проте, здається, що їх час повертається, а роль у збройних конфліктах лише зросте. Боротьба проти повільних низьколітаючих літальних апаратів знову зробила зенітну артилерію актуальною та дала їй друге життя. Інколи видається, що артилерійські системи кращі за ракети через набагато нижчі витрати на знищення цілей і вищу доступність боєприпасів. Проте стосується це лише старих та примітивних систем, а їх використання у ролі ППО є доволі складним, особливо проти доволі невеликих тактичних БПЛА. Наявні радянські зенітні гармати КС-19 та С-60 зазвичай використовують для ураження наземних цілей, а ЗУ-23-2 лише для ураження великих, повільних, маломаневрених і низьковисотних БПЛА типу «Шахед», які значно габаритніше будь-якого БПЛА-розвідника тактичного класу. Існують проміжні рішення по типу ЗСУ «Гепард». Теоретично, її обладнання мало б дозволити автоматично вражати цілі по типу БПЛА-розвідника з достатньою точністю, проте обмеження даної системи в дальності ураження цілей до 4 км, не надто велика їх загальна кількість, припинення виготовлення нових систем, а також вразливість до ворожих засобів ураження роблять цю систему не надто ефективною для використання поблизу лінії фронту. А сучасні високоефективні ЗГК є надзвичайно складним і технологічним продуктом. Прикладом цього може стати німецька система Skynex з програмованими боєприпасами. Німецька компанія Rheinmetall виготовила дві системи протиповітряної оборони Skynex для України на замовлення німецького уряду в грудні 2022 року. Загальна вартість систем склала 180 мільйонів євро. Однією з умов високої ефективності цього комплексу є програмовані боєприпаси. Саме вони дозволяють істотно підвищити ймовірність ураження цілі та загалом скоротити використання БК. Заявляється, що середня вартість знищення безпілотника комплексом Skynex становить близько 4000 євро. Проте у таких комплексів є один значний недолік. Система ППО Skynex має ефективну дальність дії 4000 метрів. Це значно зменшує тактичні можливості з використання цих комплексів. Загалом, прикриття військ від БПЛА такими системами неможливе через їх дороговизну, складність, нечисельність та вразливість до ворожого вогню, що викликане їх доволі обмеженим радіусом дії.
Як цікаве рішення на перспективу, Міністерство оборони Японії виділило фінансування на розробку універсальної 155-мм гарматної системи для боротьби з ударними дронами. Відповідний документ було опубліковано на офіційному сайті Міністерства оборони Японії. Одним з головних критеріїв при розробці є низька вартість пострілу, яка має бути меншою, ніж у ракетних ЗРК, що забезпечить можливість створити достатні резерви снарядів з радіопідривачами. Наразі піднята головна проблема розробки, а саме створення певних алгоритмів для ефективного ураження дронів на великих дальностях та малих дистанціях, які мають становити від 5 до 15 км. Теоретично такі системи матимуть більший радіус дії, аніж колеги по класу меншого калібру, що значно зменшить перелік їх недоліків. Проте, неважко здогадатися, що розробка такої системи займе роки, і для України це поки не надто актуально. Підсумовуючи, зенітні гарматні системи не можуть стати якоюсь панацеєю, але з їх допомогою можна якісно доповнити та значно розширити спроможності наземної ППО. Це перспективний напрямок, над яким також варто активно працювати, але розуміючи їх природні обмеження та недоліки. Виникає логічне питання, а що ж робити? На кожну дію має існувати протидія, себто засіб протидії таким БПЛА має з'явитися. Тут ми повернемося до загальних ознак зенітних ракет та визначимо для себе значення слова «перехоплювач». Логічно, що це виріб, який за рахунок певного рушія, органів управління, набору навігаційного обладнання та бойової частини здійснює ураження повітряної цілі. Користуючись принципом «клин клином вибивають», робимо припущення. Можливо, треба збивати безпілотники за допомогою інших безпілотників. І ось на сцену виходять FPV-дрони. Швидкі, дешеві, прості у виготовленні, масові. Серійні вироби з якісних деталей, цифровим зв'язком та спеціалізованим БЧ створюють необхідну технічну базу для майбутніх експериментів. Що ж необхідно для перехоплення? Почнімо безпосередньо з самого перехоплювача, в нашому випадку FPV-дрона. Сучасні коптери можуть розвивати швидкість наближену до 150 км на годину. Цього вже достатньо для того, щоб наблизитись до тактичного БПЛА. Відповідні оптика, системи зв'язку та бойова частина також вже є. Задача оператора – наблизитись до умовного «Орлана» та зійтись з ним у танці. Єдина проблема – ініціація бойової частини. Для того, щоб вірогідність ураження ворожого БПЛА була достатньо високою і майже не залежала від вправності пілота, потрібно реалізувати щонайменше два рішення – машинний зір і дистанційний підрив БЧ.
Перша технологія вже активно розвивається і навіть застосовується, хоч і порівняно обмежено. Щодо підривника, то пропонується очевидний варіант – лідар, тобто автоматичний підрив, який забезпечується командою з далекоміра. Такі пристрої також інтегруються та випробовуються.
Звісно, інтеграція таких рішень.
Рішень призведе до росту ціни FPV-дрону, але в порівнянні з ціною зенітних керованих ракет це нічого. Це щось на кшталт порівняння РПГ-7 та сучасного ПТРК типу Spike LR, при тому, що РПГ не лише дешевий, але й придатний до збірки в порівняно примітивних умовах. З перехоплювачем все зрозуміло. Беремо дрон і ним збиваємо ворожий БПЛА. Але ж у будь-якому комплексі ППО має бути засіб виявлення ворожих цілей. Таким засобом зазвичай слугує радіолокаційна станція. Сучасні потужні РЛС чудово бачать тактичні безпілотники на дальності до 50 км. Що вже говорити про граничну дальність виявлення. Проте коштують такі станції мільйони доларів. Потреби у настільки потужних РЛС у нас немає. Під наші задачі чудово підійдуть станції з граничною дальністю виявлення цілей зазначеного типу від 30 до 50 км. Потребу відстежувати від 20 до 40 цілей одночасно та підсвічувати їх у нас потреби також немає, тому обійтися можна порівняно простою РЛС. Підсумовуючи, зазначимо, що РЛС необхідного нам класу українського чи західного виробництва існують та активно використовуються. Писати назви та вказувати виробників українських РЛС ми не будемо зі зрозумілих причин. Але можемо сказати, що наявні радари дозволяють виявляти та відстежувати БПЛА типу Шахед-136, він же Герань-2, на максимальній дистанції у 30 км і фіксувати рух інших типів безпілотників у режимі реального часу з затримкою у долі секунди. Такі характеристики дозволяють порівняно комфортно працювати поблизу ЛБЗ і виявляти безпілотники як на передньому краї, так і за ним. Припустимо, що з виявленням цілей ми теж розібралися. Що ж тоді з самим процесом перехоплення та організацією управління ним? Найменшою ланкою такої системи ми назвемо взвод, до якого будуть входити від 3 до 4 груп операторів FPV та РЛС. Кожна група матиме одне авто, набір потрібного обладнання, антени, батареї, планшети радіостанції та певну кількість тих самих FPV-перехоплювачів. Розрахунки операторів будуть знаходитись на відстані кількох кілометрів від РЛС, як своєрідний захід безпеки. Перебуваючи на чергуванні, командир розрахунку у режимі реального часу бачить вороже БПЛА. Він отримує вхідні дані про швидкість, висоту польоту, дистанцію і направляє на перехоплення FPV. Причому летить він у попередньо задану точку. Фактично використовується метод співвідношення точок у просторі. Після цього оператор здійснює візуальне виявлення цілі та супроводжує її. Для остаточного зближення та захоплення цілі Далі знову спрацьовує автоматика, зближення, команда на підрив і вибух. Оператор на кожному етапі польоту слідкує за перебігом подій і коригує роботу у випадку невдачі. А вже ж, він має добре натренуватися, але за наявності хорошого дрона, дистанційного підривника та машинного зору робота буде значно простішою і не потребуватиме настільки досконало навчених пілотів. Як би це гарно не виглядало і не звучало, існують і абсолютно очікувані проблеми. Перша й головна – РЕБ. Ця перешкода нікуди не зникла і ніколи вже не зникне. Використання цифрового каналу зв'язку дещо поліпшить ситуацію. Проте, враховуючи специфіку використання перехоплювачів, головною загрозою для них будуть порівняно потужні комплекси радіоелектронної боротьби. Найбільш поширений окопний РЕБ навряд чи стане критичною завадою. Іншою проблемою може стати дальність польоту та батарея. Маневр зближення, стеження та перехоплення безумовно займатимуть певний час, а на великій швидкості це забезпечуватиме відповідне тривале і значне навантаження на акумулятор. Крім того, не варто забувати й про погодні умови та ту ж саму ніч. Для роботи по умовним БПЛА вночі потрібно мати FPV з нічним баченням. Такі дрони вже є, питання лише у кількості та ціні. Проте, хто сказав, що ворожі розвідувальники БПЛА жодним чином не залежать від згаданих чинників? Проте, поки ми приймемо той факт, що переважна кількість тактичних безпілотників збиватиметься саме в світлу пору доби за прийнятних погодних умов. Також варто згадати про фактор недосконалості самого дрона, можливу відмову машинного зору чи підривника. Але навіть при ціні одного FPV-дрона такої конструкції близько 30-40 тисяч гривень, такий засіб ураження все рівно є більш ефективним у співвідношенні ціна-результат, аніж використання ЗКР. Щодо РЛС, то не варто забувати про ПРР Х-31П чи Х-58, які можуть вразити РЛС під час її роботи. Хоча тут ще впливає фактор переміщення і часу роботи. Так само існують ворожі засоби РЕР, що можуть навести на комплекс вогонь артилерії та засоби ураження по типу ланцета. Але в цьому випадку російський баражуючий боєприпас буде так само виявлений і з високою ймовірністю перехоплений. А тепер зберемо три таких взводи з двома-трьома радіолокаційними станціями, додамо єдиний командний пункт, ретранслятори, декілька мобільних вогневих груп для додаткового прикриття та взаємодії і отримаємо комплекс, який можна успішно прикривати від 40 км лінії фронту. Кількість розрахунків з FPV можна значно збільшити, відповідно і підвищити ефективність усього з'єднання, створюючи щільніший купол.
Одразу хочеться порахувати, скільки таких підрозділів знадобиться для усієї лінії бойового зіткнення. Заявлена протяжність фронту на сьогодні – 3200 км. Інтенсивні бої йдуть на 1200. Тобто треба від 60 таких комплексів в ідеалі. Мова йде про десятки РЛС, тисячі FPV, сотні машин та тонни дорогого та складного обладнання. Навіть якщо порахувати вартість обладнання для одного з'єднання, а це 3 взводи та 1-2 РЛС, сума сягне від 40 до 50 мільйонів гривень. Але поки важко про це говорити, оскільки варіантів РЛС та дронів існує цілий ряд, а ціни на них доволі сильно відрізняються. І говоримо ми лише про комплекс, у якому надалі необхідно закуповувати лише FPV та інші розхідні матеріали. Як варіант, можна максимально спростити цю систему, використавши піхотний комплекс РЕР, тобто звести все до ланки з декількох бійців, які при виявленні БПЛА будуть в режимі реального часу на візуальному контакті здійснювати перехоплення. Сьогодні на фронті по обидві сторони ведуться активні роботи по застосуванню FPV-дронів у ролі перехоплювачів БПЛА. Українські підрозділи вже можуть похвалитися першими збитими пташками. 12 червня в телеграм-каналі Державної прикордонної служби було опубліковане відео, на якому наші прикордонники за допомогою FPV-дрона збили ворожий розвідувальний безпілотник типу «Зала». Сталося це на Одещині. Втративши своє крило, ворожий БПЛА впав у польовій місцевості на підконтрольній Україні території. Буквально через тиждень підрозділ «Сігнум» зі складу 93-ї ОМБР опублікував відео з перехопленням ворожого баражуючого боєприпасу «Ланцет» за допомогою FPV. Цього разу ціль була швидшою і збили її при лобовій зустрічі. А вже ж, зараз це поодинокі випадки, але важливо зазначити, що якщо раніше таку концепцію розвивали лише на рівні деяких підрозділів та за ініціативи самих операторів, то зараз є зацікавленість з боку військового керівництва. Окрім цього, даний метод планують використовувати безпосередньо у підрозділах ППО. Одразу можемо сказати, яку критичну проблему може вирішити дрон-перехоплювач. В першу чергу це постійна загроза з боку розвідувальних БПЛА в глибокому тилу, які коригують роботу російських ОТРК «Іскандер», тактичної авіації та РЗСВ. Аеродроми ПС ЗСУ з винищувачами Міг-29 чи Су-27 часто густо потрапляють під удари балістичних ракет чи ланцетів. Саме через наявну у ворога можливість вести спостереження у реальному часі за 100 км від ЛБЗ. Один «Орлан» може нанести дуже серйозну шкоду. Якщо ж його збити, є шанс врятувати цінний об'єкт з особовим складом та технікою. До цього можна додати і атаки дронами камікадзе типу «Шахед», баражуючі боєприпаси, крила, ретранслятори та інше.
Що ж ми маємо в результаті? FPV-перехоплювачі поки єдиний варіант засобу ураження ворожих тактичних БПЛА, який міг би компенсувати недоліки ЗРК, МВГ та зенітних установок. З-поміж інших альтернативних варіантів, концепцію з дроном-перехоплювачем значно легше реалізувати. Плюсик додає і фінансова складова, а саме ціна одного дрона з бойовою частиною, яка у десятки й сотні разів менша, ніж в умовної ЗКР чи програмованого снаряду. При цьому ефективність дронів знаходиться на достойному рівні за умови роботи всіх елементів у комплексі. Розбираючи будову такого комплексу, ми звернули увагу саме на такий аспект, як виявлення цілей, для чого потрібно використовувати РЛС. Саме радіолокаційна станція дозволить зробити такі групи ППО високоефективними проти російських розвідувальних БПЛА. При цьому не забуваємо про недоліки у вигляді обмеження по дальності, швидкості та загрози представлені вразливістю до комплексів РЕБ та можливості застосування ворогом ПРР проти РЛС. З іншої сторони, все це нівелюється обмеженою вартістю таких виробів, завдяки чому таких перехоплювачів може бути значно більше, аніж тих самих ЗКР. В даний момент ця концепція доповнення протиповітряної оборони лише знаходиться на етапі зародження та початкової реалізації. Наскільки це буде успішним та чи відповідатиме нашим очікуванням, побачимо згодом. Створення нового класу високоефективних перехоплювачів не стане панацеєю від ворожих БПЛА. Окрім засобу ураження, для ефективної протидії ворожим цілям необхідно мати якісну радіотехнічну розвідку, розвинену систему зв'язку та навчений рядовий і офіцерський особовий склад. Проте саме зараз необхідно зробити перші великі кроки, щоб випередити ворога і отримати більше досвіду використання FPV проти БПЛА розвідників. Сподіваємось, дане відео було корисним і цікавим для вас. Чекаємо на ваші коментарі та активне обговорення ролика. Віддячити авторам каналу ви можете або вподобайкою та коментом, або ж донатом за реквізитами в описі. Поділіться цим відео з друзями і не забувайте підтримувати Збройні Сили. Залишаємось на зв'язку, камради.